Вітаю! На цьому уроці ми створимо засоби зворотнього зв'язку, тобто форми для надсилання запитань до вчителя та тестування за вивченим матеріалом. Ресурс Weebly.Com передбачає особливі умови для вчительських облікових записів, дозволяючи користуватись дещо більш розширеними можливостями порівняно зі звичайними акаунтами. Для того, щоб перевести свій обліковий запис в освітній формат, необхідно скористатись посиланням Education Weebly.com, де вказати своє ім'я користувача та пароль до цього облікового запису. Після цього нас перепитають, чи справді ми впевнені в тому, що хочемо перетворити свій обліковий запис в аккаунт для освіти. Оскільки цю дію скасувати неможливо, ми повинні підтвердити такий перехід. Далі ми отримаємо запрошення заповнити деяку інформацію про себе як про вчителя. Отже, вказуємо своє прізвище та ім'я, вказуємо назву школи, в якій ми працюємо, місто, в якому ми працюємо, а також країну викладання. І надсилаємо цю інформацію. Наступний етап перегляду рекламних матеріалів можна пропустити, а також можна вказати тип своїх сайтів, вказати, що вони всі будуть належати до категорії освіти, скажімо, школи. Після цього можна продовжити редагувати свої сайти, клацаючи на кнопочку «Ізмініть». Форму для запитань та коментарів ми розмістимо на сторінці контактів вчителя. Отже, переходимо на цю сторіночку за допомогою меню. І після того, як вона завантажується, можемо обрати елемент, котрий називається «Форма контактів». Перетягуємо його на сторінку і редагуємо у відповідності до своїх задач. Змінюємо назви полів і додамо інструкції для зручності. На жаль, стандартний інструмент введення імені та прізвища користувача має дещо некоректний переклад, який неможливо відредагувати, тому його варто замінити на звичайне текстове поле. Я клацаю на цьому об'єкті, видаляю його з моєї сторінки і обираю інший тип поля введення, котрий називається звичайне коротке текстове поле. Перетягуючи його на форму, я можу його змінювати. Зверніть увагу, що наповнення панелі елементів дещо змінилося, коли ми працюємо з формою. Можна додавати дуже різні типи полів, котрі тут перелічені. Зокрема, це коротке та довге текстове поле, прапорці, перемикачі та можливість завантаження файлів, котра з'явилася лише завдяки тому, що ми перевели свій аккаунт в освітній. Отже, відредагуємо свою форму замість поля без назви. Запропонуємо вказати Прізвище та ім'я для відвідувача нашого сайту. Вкажемо, що це обов'язкове текстове поле. Інструкція дозволяє ввести підказку при потребі. Отже, інструкція, заповніть поле. Решту елементів налаштовувати не обов'язково. Клацаємо на полі електронна адреса і замість даного скорочення напишемо запрошення. Вкажіть електронну скриньку і коментар. Замість коментар вкажемо запишіть своє питання. Звичайно, ми можемо змінювати заголовок, котрий міститься на цій формі. Задати питання вчителю. Після цього залишається налаштувати обробку відповідей форми за допомогою достатньо неочевидної кнопочки «Варіанти форм». Клацаю тут і, відповідно, можна вказати назву для цієї форми. Достатньо важливо вказати коректну назву, оскільки якщо на сайті буде кілька форм, ми повинні вміти їх розрізнити між собою. Наприклад, назвемо її запитання. Далі вказується електронна скринька, на котру буде приходити сповіщення про заповнення форми. Підтвердження у вигляді, наприклад, повідомлення про заповнення форми. Замість стандартного повідомлення можна вказати якесь своє власне. Можна також надавати користувачам посилання після того, як вони заповнили дану форму. І кнопочка дозволяє змінити той напис, котрий є стандартним для надсилання форми. Замість «Отправить» пишу «Надіслати». В результаті можна зберігати свою роботу. І на нашій сторінці з'явилася ось така форма, котра повністю відповідає нашим потребам. Для того, щоб випробувати роботу цієї форми, необхідно опублікувати свій сайт. Адже, нагадую, ми зараз працюємо в режимі редагування, тобто зміни наповнення сайту. І ці зміни поки що недоступні в мережі інтернет до тих пір, поки ми не опублікуємо цей сайт повторно. Це дуже зручно, тому що ми можемо експериментувати з наповненням сайту, не ризикуючи заплутати відвідувачів. Отже, клацаю «Опублікувати». І після того, як відкривається опублікований сайт, я переходжу на сторіночку «Контакти вчителя» і бачу створену щойно форму. Спробую заповнити. Як бачу, наводячи мишку на певне поле, я бачу ті підказки, котрі я вказувала під час її створення. Наприклад, ось так. Вказую електронну скриньку.
І записую своє запитання. Клацаю «Надіслати» і бачу це повідомлення, котре я вказувала під час створення своєї форми. Тепер повернемося знов у редактор і в режимі редагування переглянемо ті записи, котрі були створені під час роботи з формою. Бачимо, що зафіксований час, дата заповнення форми, а також всі дані, котрі вказував відвідувач. На вказану адресу можна надіслати відповідь, адже на електронну скриньку вчителя теж надходить звіт про заповнення такої форми. Єдине, що потрібно врахувати, що розсилка на скриньку відбувається не миттєво, тож сповіщення можна отримати приблизно за 15-20 хвилин. А ми тим часом створимо ще одну форму опитування для того, щоб провести тестування. Для цього ми створимо ще одну сторіночку сайту, додаємо нову сторінку, але зробимо так, щоб її не було видно в головному меню. Тобто ми до неї зможемо доступитися лише через кнопочку, розміщену на сторінці «Навчальні матеріали». Ми створюємо стандартну сторінку, яку назвемо, наприклад, «Тест до уроку 1» і приховуємо цю сторінку у навігації. Це означає, що доступитися до неї через головне меню буде неможливо. Змінюю тип цієї сторінки, скажімо, на без заголовку, для того, щоб ніщо не відволікало від нашого тесту. І переходжу до наповнення цієї сторінки певними елементами. Я розміщу на цій сторінці форму для завдання. Власне кажучи, ця форма з'являється завдяки тому, що ми активували освітній обліковий запис. Її особливість полягає в тому, що ми можемо завантажувати файли. Наприклад, учень підготує певний файл у себе на комп'ютері і здасть його як виконане завдання. Скажімо, це може бути презентація, чи виконані розрахунки в Excel, чи підготовлений графік, чи якийсь текстовий документ. Тобто будь-який файл з комп'ютера учня може отримати вчитель і, відповідно, потім надати коментар на дану роботу. Отже, зміню той макет форми, котрий мені запропонували. Передусім, як і в попередньому випадку, я прибираю стандартне поле, котре відповідає за прізвище та ім'я користувача, оскільки мене не влаштовує переклад цього поля. Також можна прибрати вказання електронної скриньки. Це може бути не обов'язковим полем, тому я його прибираю. Натомість розміщую текстове поле для того, щоб мої відвідувачі, мої учні змогли вписати своє прізвище та ім'я. А далі у мене є можливість розмістити кілька запитань різних типів. Запитання можуть бути з одним варіантом відповіді з кількох поданих, наприклад, у вигляді вибору одного з варіантів або вибору з розкривного списку.
Або запитання з кількома правильними відповідями, котре створюється у вигляді прапорців. В тому разі, якщо я спробую додати наступні запитання, з'являється повідомлення про те, що в стандартному обліковому записі можна додавати лише 5 полів до форми. Якщо нам потрібно додати більше полів, на жаль, ця функція є недоступна в безкоштовному варіанті облікового запису. Але про те, як отримати розширені можливості на сайті Weebly.com, я розповім у додатковому матеріалі до цього уроку. Розглянемо, яким чином ми можемо змінити ці стандартні написи у запитаннях, котрі були створені під час перетягування елементів на форму. Наприклад, обираю питання з вибором кількох правильних відповідей з кількох поданих і замінюю стандартний напис на, власне кажучи, текст запитання. І у пункті, котрий відповідає за варіанти відповідей Option Items, за умовчанням подані варіанти параметр 1, 2 та 3, я вмикаю режим редагування, видаляю стандартні варіанти і додаю власні. Клацаю «Готово», і моє питання є готовим. Аналогічно відбувається редагування і інших типів запитань. Отже, я пропущу наповнення решти запитань. І незважаючи на те, що можна додати лише 5 полів до цієї форми, тут можна додавати текстові написи, ілюстрації, відеоролики, тобто усі можливості наповнення звичайної веб-сторінки, і це, звичайно, розширює можливості нашого опитування. Нам зараз залишається розмістити посилання на цей тест зі сторінки «Навчальні матеріали». Отже, переходжу на сторіночку, котра називається «Навчальні матеріали», і в режимі редагування додаю в кінці цієї сторіночки кнопку, текст котрої зміню на тест уроку 1, а посилання буде слугувати сторіночка, котра називається «Тест до уроку 1». Власне кажучи, за рахунок цього наш тест не буде доступний з головного меню нашого сайту, натомість він буде доступний лише з кнопочки на відповідній сторінці. Отже, після публікації нашого сайту спробуємо перейти до цього тесту і дати відповідь на поставлені запитання.
Ми можемо обирати кілька варіантів відповіді з кількох поданих. Можемо обирати відповідь з переліку і можемо вибирати одну відповідь з кількох поданих. І залишається завантажити файлик зі свого комп'ютера. Приблизно ось таким чином. Надсилаю відповідь. І, повернувшись до сайту, я можу переглянути, як саме вчитель побачить дані відповіді учня. Відкриваю його в режимі редагування і клацаю «Переглянути записи». Ми бачимо службову інформацію, прізвище та ім'я учня, а також бачимо ті варіанти відповідей, котрі цей учень позначив як правильні під час надсилання своєї відповіді. Також ми можемо завантажити файлик, котрий учень надіслав у даній формі, і відповідно його перевірити, надати певні коментарі, виправити помилки чи якимсь іншим чином забезпечити зворотній зв'язок. Вийшовши із режиму редагування сайту, ми можемо переглядати загальну статистику по цьому сайту, як по відвідуванню, так і по всіх його формах. Ось ми бачимо перед собою статистику відвідування сайту, і за кнопочкою «Дані форм» можемо перейти до форм, котрі були створені на даний момент. Звертаю увагу, що експорт даних дозволяє перенести ці дані, наприклад, у програму Excel, де продовжити аналіз, чи, наприклад, виконувати якісь автоматичні розрахунки балів, шукати середній бал класу, чи якісь інші характеристики, потрібні для вчителя.